Рибаки, всім привіт! Така дивна картина на цих місцях. Я ось так дивлюсь, то ні однієї живої душі немає. Ну, понеділок сьогодні, плюс губатий, плюс сніг, може, по цій причині люди і не захотіли виїжджати на риболовлю. Я нижче Немировки так приїхав, там вище мої батьки шашлики жарять. Бо я сьогодні весь день катаюсь вообще. Поїхав там на вузьку ділянку річки Уж, де течія. Неможливо ловити, тягне поплавки ще плюс вітер. Я думав, тут вітер буде, а тут, оказується, його сьогодні немає. Не знаю чому, ну така от історія. Приїхав на карася посидіти, побачимо, що буде. Я вже одну ось махову вудочку закинув на мотиля з опаришем. От такий в мене сьогодні буде, я б сказав би, мікс. Подивимось, що буде карась клювати. Останній раз тут Вітька ловив, то непогані карасі попадали, такі і на ладоні часто влітали, ну тоді тепло було. А зараз, що воно тут буде, важко сказати. Я думаю, зараз у нас буде всього сьогодні дві утки по одному гачку. Махова п'ятиметровочка хай полежить тут. І думаю, зараз десь вийду виріжу рогача, да дальнобой закину, болонську вудку на середину перекату. Глибина невелика, десь метр приблизно. Я думаю, на болонську ми швидше зловимо того карася, тому що останнім часом на цьому перекаті брав саме на болонські вудки непогано карась. На який тут карась? Такий до ладоні попадає, я не скажу, такий прям мега здоровий карась, але враховуючи обставини, враховуючи погоду, я думаю, за щастя буде сьогодні хоч десяток таких зловити. Плюс у нас зараз уже вечір, я багато часу потратив на ці всі роз'їзди, попадав у такі метелі, що не знаю. Тобто, ну, мене десь години 3 лову є не більше. І плюс на вечір, я так поняв, буде мороз, буде приморажувати. Подивимось, що сьогодні воно буде на цьому місці. Тут діди просто асфальт зробили з річки, треба десь пойти рогачика знайти. Дивіться, яка дорога. Стежка просто, тут бетон. Просто бетон. Даже не знаю, де це тут рогачика знайти. Може, десь хто приховав, позичим візьмемо. Обично там, де рибаки є, то там є рогачі. Зараз, може, десь щось і знайдемо. Або руками виламаю. Того, що один рогач всього, а він страховочний на фотоапарат, щоб у воду знову фотик не впав. Вроді би. Бачите, які тут, ну просто кипить вода. Стільки було людей. Тут пройшло все місце, яке було. Вроді би нам должно хватить такого дахляка.
Зараз як назло десь поставиш і знайдеться рогач якийсь. Подивимося. Води, кстати, небагато, друзі, води мало. Вода сильно упала. О, я ж кажу. Хтось ось приховав рогача. Зараз десь теж поставимо його. Побачимо. Аби його не шухнуть. О! Оце на нашу вудочку, я думаю, буде то, що треба. Тут пісок просто не можна забити його. Самому цікаво, чи хоч дасть якось карася сьогодні зловить. Тому що умови екстремальні, по суті, для такої літньої риболовлі, я б сказав би. Сніг лежить і мороз на ніч. А з глибиною вгадали. Ну, гарний поплавок, мені подобається. Зараз трошки далі кинуть треба. Чуть більшу глибину зробимо. А у нас тут каміння йде просто на цьому перекаті, іде кам'яне дно. Кам'яне дно і яма там йде по той стороною. Така, причому солідна яма. Ну, я так дивлюсь, води, не може, друзі, на метр немає, воду постійно скидають. Та й що воно буде в цьому році на цих місцях, я не знаю просто. Чи останеться риба, <laughs> чи не останеться, фіг його знає. Все як завжди, опариш і на кінчик мотилька. Гачки в мене стоять флегманські, тут більш такі бюджетні. На махові стоять то Owner. 14 номер, по-моєму, я зараз ставлю в основному. То, в принципі, непогані гачки. Така ось у нас іде насадка. Пучочок такий непоганий, красивіше. Ну, не погода, а казка просто. Вже сніжок почав пролітати. Ну, непогано видно цього поплавочка, мені він подобається, такий прикольний. Хотілося б ще сьогодні на його побачити якусь мега-покльовку, це взагалі було б чудо. Ну, така погода цікава, місцями буває сонце виходить. Може десь щось і клюне якийсь карась, інтересно буде подивитись, що сьогодні буде.
Я думаю, по прикорму сьогодні замісимо гранда. Трошки, а, вже лопнула пачка, блін. Думаю, де це вона попалась, ця прикормка. Непогано вона себе зарекомендувала. Від Flagman якось одного. Це я тоді ще, по-моєму, тоді фотіка не було, я знімав. Пару випусків назад я знімав, з бодіком приїжджав. Ну, блін, такий кльов був непоганий, я там накидав був таких шариків 7 десь під поплавок, і це саме найкраще тоді на ту вудку клювало. Тому сьогодні вирішив таку екстремальну погоду взяти гранда. Таку якісну більш прикормку. Я думаю, що будемо багато давати. О, хватить нам. Вона така теж інтересна. Така пахне шоколадом. Прикольно. Ні, щось мало я сипнув. Вона така прикольна, пахуча шоколадом пахне. Це така, більш така солодка, знаєте. Ну, отако, щоб хоча б тихенько було, я думаю, ми б сьогодні б точно щось би піймали. Друзі, покльовка на махову. Ай-яй-яй, поспішив. Ладно, поки стоїть там, отдыхай. Давайте зразу ж замісимо, поки руки грязні. Точніше, запачкані такою прикормкою. Все хай настаюється зараз. Перечіпимо махову. Блін, покльовку побачив, нічого собі. І будемо ловити далі. Трошки, блін, поспішив. Не з'їло, це не якась верховодка, значить. Більше, що це був карасик. Тут саме у нас такий йде вихід на перекат з ложбинки, де дальнобой стоїть. Болонський, блін, не можна закинути такий вітер. Де Болонська стоїть, саме йде ямка, а тут уже де я махово закидаю, такий підйомчик пішов. Оце на цьому підйомчику мене, в принципі, тільки що трошки приподняло. Ну, можна було сміло тягнути, воно просто не засікнулося. Друзі, була покльовка на болонське вудлище. Оказується, тут щось живе даже. Чуть приподняло поплавка. Таке щось як шевелить його. Здивований, здивований, що є кльов. Може, якась плітка десь підпливла. Ну, я думаю, що була карасьова така легенька подача. Чуть придавило було два рази і перестало.
Отак виглядає грант. Прикормка. А пахне шоколадом молочним, блін. Давайте її розкинемо зараз. Багато кидати не будемо. Я думаю, зараз кинемо одну так. Трошки розкидаємо. Вона зараз все одно розчиниться, тому що вона така ще суховата. Я думаю, це якусь рибку приманить. Тут я взагалі, в принцип, такий, щоб закормити цю всю акваторію. Бо тому що все одно такий вітер не вдасться точно закидати наші вудки, то хоча б, щоб плюс-мінус трошки такі, знаєте, були закормлені метр в сторону, метр вище. О, у нас зразу покльовка. Я не знаю, що це таке клює, чи якась біла риба, чи що. І знову це воно таке довбе, як і перед цим. Чи так вяло карась сьогодні клює. Да що ж таке? Ну це чомусь клює в основному це на Сумахову і все. <clears throat> На тому підйомі. Даже трохи бачу, вже в сторону пішла вудка. От там саме найбільше сьогодні було покльовок. На вудку з кільцями тільки поки що одна посередині переката і все. Блін, такий вкусніший шашлик вийшов. Мамка готувала. Як хоч рибі не наловлю, то хоч поїм. Вкусніший просто. А якесь таке знялось. Але сніг вроді би пойде, бо там бачу, з севера підтягує таку чорну хмару. А зараз буде пурга. Така, як в січні буде снігопад. О, спінінг ожив. Є, друзі. А он такий бойкий карась попався. <clears throat> Чи й непоганий такий, знаєте, взяв. Блін, невже я щось зловив? Такий непоганий карась клюнув. Бачите, працює цей у нас грант. Друзі, ще й у проводочку клюнув карась. Підпливло під берег, стало по дну, і він зразу впаяв. Бачите. Ну, невеликий. На вудку з кільцями взяв карась побільше. І оце так він собі тихесенько-тихесенько плив, той поплавочок, коли дивлюсь, під берегом у нас уже якось окотовано клює. Зараз вам настрою, щоб було видно. А, воно просто дно там зловило, і це він клюнув більш по дну, не в проводку. Там уже перекат пішов, там мілко.
І оце там він, в принципі, і клюнув карась. Підняв просто поплавок і все.
Що, на дальній заброс?
На маховий з кольцями удочку.
А, тут там ти не сядеш ніде толком. Тут бачиш, хіба тут того, що тут, ну, на тут верховодку де.
Де? Та там глибина така. Ото.
От тут вона там верховодку стоять там.
Клює, я закидав у проводку. Ну, карась, бач, по дну більше клює карась, чим поверху.
Така глибина.
От, то з дно зловив. Ну а що ти хотів, то ж прикат. Друзі, на махову щось шевельнуло. Бачите, карась таки не сильно впевнено клює. Тут навіть нема смисла чекати покльовку довго. Таку, ну, мається на увазі чітко. Оце як воно починає шевелитися, це треба зразу, в принципі, і тягнути. Це хоч якийсь шанс його засікнути є. Ось про що, в принципі, я й казав. А, лящик клюнув якийсь, що це таке? Густір. Клюнув густір. Приплив. Тоже таке дригнуло-дригнуло і потім перестало. А вона ж там, оказується, висіла. Сніг іде, карась клює, коротше. Таке робиться, не знаєш, яку удочку знімати. Там покльовка і там покльовка. Ну нема таких чітких покльовок, що прям резко одно там чи положило, як було перед цим. Тут нема нічого. Якийсь сніг пішов. Лопатнючий. Я зимою такого сніга не часто бачив. Опа, є карп. Карась. <laughs> Поняли, друзі, на дворі зима, а карасі клюють на мотиля. Просто треба чекати. Ну, ми закормилися вже, я грантом, а батько я не знаю, чим закормлювався. То, в принципі, кльов почався якийсь хоча б. Ну, тут таке, знаєте, воно тут, видно, риба трохи ще стоїть, то ловиться. Ну, блін, погода, звісно, атмосферна просто. Я такого давно не пам'ятаю. Прийшлось навіть фотоапарата свого ховати під таку спеціальну штучку на нього, тому що я в таку погоду не знімаю. Бо десь як попаде влага, то буде біда. Ну, нарешті, друзі, зловив карася. Клюнув. Може, полчаса нічого не клювало. Ну, невеликий такий карась.
На махову клюнув. Були перед цим покльовки, це він взяв. Ну так, карась, я скажу, не сильно клює сьогодні. Може, щоб вранці я прийшов би сюди, сів би з самого ранку, то може більше би наловив би. Бо зараз вечір на мороз, то може риба і не хоче сильно брати.
Клює, клює у тебе на... Там щось подпригує.
Ну такі, друзі, покльовки тик-тик, тик-тик і все. Ну нема такого, що потопило, блін. Ну це треба вгадати момент, коли треба тягнути просто. І все.
Може вже.
Ну от іще вудочка з кільцями. Там на вудочку з кільцями якісь більше клюють. Такі почти до ладоні клюють карасі, непогані. Ну тільки на свіжу насадку. На старьо клювати не хочу, ось даже мотиль вже все побілів. І треба обов'язково його переміняти. Таким принципом я сьогодні хоч щось ловлю. Нічого собі, друзі, яка зачарована удочка. Зразу, в принципі, покльовка була.
А ти яку прикормку брав?
Єсть.
Прикормка ще є. Бачу, вона більше робить. Та ти прикормка.
Невеликий карась. Такий. Там його випустимо. Блін, зачепилось. Так невчасно, щось є. Якийсь карась засікнувся.
Тут немножко кубик,
Підняв поплавця.
наоборот, воно від вітра защитить.
Непоганий. Вроді би. А, невеликий. Бойкий просто на течії. Маленький ще карась клюнув.
Бойкі карасі тут бойкі.
Причому клюнув зразу. Я ще не встиг утку на рогача поставити. О, друзі, є. Друзі, ще один. Там щось лучше карась клює на вудку з кільцями. Такий ще й непоганий взяв. Як для цього дня. Там така, видно, чи ямка, чи що. Там покраще клює карась, бо я перед цим прямо кидав, то довго вона стояла, та вудка. Без результату. А так десь туди закидаю, десь вище виходить до середини переката, там саме йде ямка. Бо підйом йде більш де махова. То на підйомі не хотів брати на середині переката, тільки під ногами бачу, на махову вже клює знову. О, бачите, друзі, зразу клює. Ай-яй. Якась, видно, стайка карася туди зайшла під махову удочку. Зразу клює.
Що це таке? Карась невеликий. Тільки вимкнув камеру. Ну, в принципі, сніг почався, то навряд чи я зняв би покльовку. Я це тільки сніг почався, зразу таке легенько підняло поплавка. Це вже третій карась буквально за 5 хвилин на вудку з кільцями. Карась клює, в принципі, такими ривками, знов затихло, почав сніг і вже видно мороз стоїть, тому що я так дивлюсь, прям уже руки відмерзають вудку в руках тримати. Я не думаю, що тут надовго мотиль закінчується, постійно треба змінювати мотиля на свіжого. То може ще якихось пару покльовок, може якогось ще карасика вдасться витягнути і все. І так я сьогодні вже близько десятка нашморгав, що я вважаю результатом в таку погоду. Да, карась невеликий, але останнім часом чомусь він почав брати невеликий, нема тепла. Бо я перед цим теж знімав на річці Уж, теж такі карасі там прям живцові теж попадали. Хоча там є хороший карась, я знаю. Тому що ось я зараз сижу, да, там махова померла, в основному клює на вудку з кільцями, щось вона упала. Оце там клює. Чому? Там два гачка просто стоїть. Я щось думав, що там один, там два гачка, і на два гачка клює краще.
У мене так работало, ти можеш це понять? Я зимою даже до метровку.
А один гачок, то зараз то, в принципі, не то.
Вообще, тепло.
Тому я вважаю, кльов непоганий. Блін, що це таке?
Колька з матюками, да?
Чи то біла риба, чи то карась? А, це, мабуть, біла риба дражниться. Хробака принципіально не закидав, тому що розумію, що на нього сьогодні кльово точно не буде. Якщо на мотиля брати не хоче, то на хробака не, останнім часом взагалі на нього не клює. Колись я починав на хробака ловити на річці Уж кінець квітня. Це ще коли карася було там на кожен квадратний метр там мішок карася крупного плавав. І то він тоді не хотів хорошо брати на хробака. В основному брав на мотиля. Що, в принципі, зараз ось і покльовка у нас. Я закидав удочку, просто лягла на дно і він зразу вхопив. Ще й непоганий карась клюнув. Таке теж буває. Я тут багато стоїть, просто що він не активний сьогодні сильно, так щоб. Як ото ми з Бодіком були, тоді їздить почали, тоді він, тоді він почав брати. Тоді наловлювали по 70 карасей за день місні. Я такий був непоганий, теж карась попадав, і крупний попадав. А це щось сьогодні. Ну, є кльово, але треба чекати просто сидіти. Так випадково клюнув, блін, не очікувано, що він. Ти щось чуєш, щось, ну, супротив якийсь.
А ну. Такі невеликі.
У нас на річці
А, блін, була хороша покльовка.
старої уваги багато було.
Вже тільки раз смикнуло, і він тягне.
Ну да. Я не жду, поки воно клюне там, як ото літом. Тако чуть-чуть почало шевелить, зразу, ну, роблю підсічку, і він висить.
Поняв?
Ось посмахує, типу, його.
Це ж мотиль, це ж не черв'як. Ти ж не ждеш, поки тобі ківка зимою донизу затягне. Ти зразу тянеш, як торкає. Так само я ловлю. О, друзі, у нас кльов. Покльовочка. Невеликий карась. Я зразу сказав, що невеликий, тому що покльовки такі вроді непогані, але зловити не можна. Такий, я би сказав. Да-да-да, я намахав. Є, друзі, взяти, що карась такий. Карась хороший взяв. Ха-ха. Непоганий. Клюнув причому зразу, я так відчепився. Клюнув зразу. Не встиг положити удочку на рогачі. Зразу клюнув, ближче почав до ями закидати махову. Непоганий карась взяв. Тому що на перекаті ще перестав клювати.
Ну що, друзі, рибалка закінчена. Бачите, яка пара йде. Тобто вже почали приморажувати, кільця почали замерзати. Ззаді за мною гарний захід сонця на річці Уж. В принципі, рибалкою плюс-мінус задоволений. Я очікував сьогодні меншого. Зараз рибу переберемо. Батьки хочуть пожарити карасиків більше, а менших ми випустимо. В основному брала на мотиля і працювала сьогодні найкраще вудка з двома гачками. Не знаю чому, але от я помітив, що на два гачка брала краще. Більш до середини брав карась покрупніше. Ну, болонське вудилище знов сьогодні, в принципі, затащило рибалку. На махову я десь рибини 3-4, може, злив, все інше злив на болонську вудку. А зараз давайте просто рибу переберемо. Десь так висиплемо. Тут є батькова риба. Побачимо, що батько зловив, що я наловив. Батько побіг бігом біля мене ловить. Ну, в мене кучка, бачите, симпатичніша, ніж у батька. Що там? Один карась я зловив. Такий коли вже 2, 3, 4. Хай це ще буде. 6. Все. І ну, водку цю красноперку вона вже все. Тобто скільки там 6 карасей, і тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13 карасей. Друзі, півтора десятка для такої рибалки холоднючої дійсно непогано. Ну, карась просто бере невеликий. Тепер давайте, що там батько? Батько, кстати, карась покрупніше брав, чим у мене. Що він зловив? Я зловив 13, зараз це ми зразу пойдемо випустимо. Це нам не потрібно, ці живці, що це з ними робить. Бачите, у батька скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 карасів. Десяток зловив. Ось цього випустимо. Цього заберемо. Ну, в принципі, можна ще було б. Тут такі побольше карасі вже. Ну, батько, бачите, карась покрупніше брав. Він підкормлював цим, виходить. Я вже й не пам'ятаю. А, халвою. Халвою крупна риба. Тобто його покрупніше карась, у мене поменше. Це ми випустимо, нам це не треба. Тут з десяток карасей почти. Все, хай пливуть. Зараз ще на завершення риболовлі трошки нагріємося, мотик уже, в принципі, прогрівається. Погода дійсно така була екстремальна для ловлі мирної риби в квітні місяці, тому що це більш така, знаєте, початок березня, ну може кінець лютого для нашого регіону. Але нічого, знаєте, там 25 карасів з цього такого невеличкого клаптика зловили. Ну, багато покльовок було, багато таких. Було, я кажу, я не до покльовок, тобто воно як клювало дзіп-дзіп-дзіп. І, в принципі, зразу треба робити підсічку, тому що якщо ти чекаєш там, поки воно викладе або потопить, ну, в принципі, в 7 з 10 випадках нічого далі не відбувається. Треба на випередження тягнути. Це не така була рибалка. Якщо б Я зразу сьогодні сюди приїхав, я зловив більше. Але скільки я сидів, виходить, з 4 почало ловитись, 4, 5, 6, а зараз вже 7 годин. Тобто за 3 години 15 карасів у мороз, в сніг. Ну, непогано. Покльовки побачили, познімали трохи природи, насолодились, шашличок поїв. Сьогодні дійсно, ну, така більш рибалка як відпочинок. Не було там цілі ловити якийсь пакет риби, друзі. Тому я вже, напевно, буду їхати. Мотоцикл вже прогрітий. Тому жміть лайк, чекайте наступні відео. Ну і можете там підписатись на мій канал. Всім до зустрічі!